Доброго дня. Андрюха, гляну, щось знайшов, на магніт не бере, іскри немає. Ну я думаю, щось хороше може бути. Такий, на вид, звичайний матеріал, звичайна нержавійка, але ви кажете немає іскри. Я думаю, щось може бути доволі цінне. Та зараз перевіримо. В принципі, для нас це нічого не варто. Давай, клацнем. Дійсно гарний матеріал, так? Давай з другої сторони. Хтось говорив, що треба обов'язково зачищати поверхню, от зараз і зрівняємо. Тут зачищена поверхня, тут не зачищена поверхня. Велика різниця. І коли я... насправді гарний матеріал, це у вас е, ніхром. Ніхром, і такий матеріал у нас коштує 250 гривень кілограм. Замість 40. Хорошо, То на щас... вечір буде. Добре? На на вечір буде. Так, дякую, добре. Зараз глянемо. Кіло 300-325, 300, угу. Кіло 300 325, мимо 52. Добре. добре. Я думаю, Хорошо. 270 гривень різниці це гарна різниця. А зараз ви задоволені? Задоволені, повністю. Ну і все, прикрасно. Е, а зараз розповім вам. Е, на, по, по поводу зачищений і незачищений матеріал. Е, ніякої різниці немає, якщо матеріал. В гарному вигляді на аналіз може повпливати тільки великий слой напилу, великий слой ржавчини, або великий слой оксидної плівки. Все, більш нічого повпливати не може. Якщо матеріал в чистому вигляді е, немає ніяких слідів оксиду, немає ніякої ржавчини, немає ніякого засмічення, то аналіз буде вірний, хоч в зачищену поверхню, хоч не в зачищену.